Саме так виглядає кандидоз у вашому кишечнику. І причиною цього стає вживання антибіотиків безконтрольно, також гормональних таблеток, також коли у вас просідає імунітет і грибки розростаються безконтрольно. Ви зранку відчуваєте комок в горлі, відхаркування слизу, у вас може бути хронічний нежить або гайморит, постійне бурчання в шлунку, здуття, також можуть бути виділення на статевих органах, як у жінок, так і чоловіків. Також ви можете замітити різного виду висипи на обличчі та тілі, які є дуже неприємними, тому що може бути навіть дерматит, псоріаз, екзема. Щоб забрати грибок з організму, потрібно не 3 дні чи тиждень, а потрібно 30-45 днів. Чому? Тому що спори грибка вбиваються в організмі впродовж такого терміну. Тому я вам пропоную саме цей фітокомплекс, який безпечний та дієвий, який чудово знищує всі патогени в організмі та позбавить вас від грибка кандиди. Не зволікайте, а дзвоніть за номером, який знаходиться під відео або в шапці профілю, та отримайте безкоштовну консультацію.